Знову похолодало. Так я нічого не встигла зробити, бо Віка написала в Вайбері, виїхали. Ну і похолодало дуже, плюс одинадцять зараз, було п'ятнадцять. Так що занесу свої огірочки додому. Як сонечко виходить, ще нічого. І я нічого не встигла зробити, бо поки пішла відео загружати, вчора частинку зробила, а намагаюсь додати до нього, а звуку немає. Прийшлось заново. Ну і тому втратила час. Так, ладно. Зараз помию оці горшки, що росточки мої росли, щоб віддати чистенькі. Це я встигну. І все. Бо тут п'ятнадцять хвилин і вони вже тут. Та може й пропустила Віка ось зірвала яку клубничку.
Бери там еще.
Да, так мені брать в руки. Ага. Ось що вони роблять. <laughs> Каже, ти пропустила.
Нет, то еще можно чуть-чуть подождать.
Ну, та я вчора ввечері, може, й пропустила, бо було ж уже так. Ну, я й так багатенько, цілу мисочку. І там он далі буде, бачиш?
Ага.
Ой, і ти що, малючка, <laughs> малючечка, йди до бабулі. Не хоче, не хоче, трішки й до мами.
Мамин сын.
Мамин син. Та мамини, всі дітки мамині. О, бачиш білий піон, півонія ото.
Надо персик побрызгать.
Ага.
Болеет.
Та. Де мама? Де мама?
Там велосипед.
Ага. Все, мама там. Ми приїхали в А Т Б. Віка каже, там акція на морозиво.
Заканчивается.
Сьогодні останній день, як може і морозива не бути?
Ну да. Ну вот поэтому идем проверять.
Ну, пішли.
Да, бусинка, солнце слепит.
Пошли. Самый классный покупатель, да, Святик? Да? Пішли, десь там мама щось хоче. Морозиво мама хоче. Ото. Єсть? Ну, їх добре. О, скільки там акцій. А, це ж тобі треба під'їхати ближче. О, каже, що це за коляска така цікава, да? О, Ну, цікаво? Цікаво. А ти знаєш, що ти в стаканчиках стали, як заморозились, стали хужі трішки по.
Да нет.
А мені поздалося. А оце супер.
Ну, давай.
Щось там Віка набрала.
Держи малого.
Я держу. Ось, о, бачиш. Держи малого, каже, держу. <laughs> Давай, давай ручечку мені. Е, ні. Все. Ну і як ми сходили в А Т Б разом з Святіком, що ми там купили, показую. Ну, ми взагалі-то тільки катались на візочку, а Віка закуплялась. Ну, дещо я там кидала, але дуже небагато. Так. Ну, два пакети вийшло великих по п'ять дев'яносто. Як завжди, пакети не показую. Далі Віка взяла отакий швепс, е, напій нуль сімдесят п'ять, і була знижка. Заплатила вона тридцять гривень дев'яносто сім копійок. Так, я отак буду, щоб воно помістилося в камеру. Так, далі молоко вісімсот сорок грам, два з половиною відсотка жирності. Ферма. Коштує сорок одну гривну п'ятдесят дві копійки. Взяли дві, три пляшечки, каже Віка. Одна Святіку, а дві тобі на каву. Ну, це бачите, як уже тут, зараз покажу, скільки не доливають зараз. Ну, це вісімсот сорок грам. Далі взяли паперовий рушник. Була акція. Ось такий. Якість хороша, хто в Україні і користується, ті знають. Так, сорок сім гривень дев'яносто копійок коштує. Далі, так, тут багато чого, щоб я тут не запуталась. Ага, ось он. Сир ось такий. Ну, я говорю намазка, як завжди. сто п'ятдесят грам, дві Упаковочки коштує одна упаковка шістдесят одну гривну дев'ять копійок. Так, і це, як завжди, Віка на мене трішки бурчить за гречку. Мені все мало, мало, щоб була дома гречка. Бо тут же є ФЕНДІ, яка її поглощає. Значить, в пакеті кілограм. І цей кілограм коштує тридцять гривень дев'яносто копійок. Далі, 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 далі. Нічого. Ага, серветки вологі. Ось такі. сімдесят дві штучки там. Була акція тридцять гривень дев'яносто сім копійок. І ще одні серветки для малюків. Ось такі. Там двадцять чотири штучки. дев'ятнадцять дев'яносто. Далі хліб, батон. Нарізний. Так, куди мені? Отут поміститься, не поміститься. Отак. Так, чотириста грам коштує вісімнадцять гривень п'ятдесят копійок. Так, куди? Печиво вівсяне. З фруктозою. Так, триста грам коштує тридцять дев'ять гривень шістдесят дві копійки. І ще, здається, печиво кукурудзяне, да. Кукурудзяне ось таке. Так. Е, господі. Е, теж триста грам коштує п'ятдесят чотири гривни п'ятдесят копійок. Кориця. Здається, я брала п'ять, чомусь вийшло сім. А печиво кукурудзяне я тільки що озвучувала, значить, два їх по п'ятдесят чотири п'ятдесят, дві упаковочки. Далі сосиски фірмові, своя лінія триста тридцять грам. Е, так, докторські. І коштують ці докторські п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок. Так, ну тепер підемо по цукерках. Це взяли отакі, на, на них була акція. Ось. Віримо в Україну. Зроблено в Україні. Лукас.
Так, ці цукерки триста дванадцять грам по двісті шістнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок кілограм. Заплатили шістдесят сім гривень шістдесят сім копійок. Була акція. Далі, так, ще трішки пташине молоко. Такі. Теж була акція. триста вісімдесят чотири грами взяли, сто сімдесят дві гривни дев'яносто дев'ять копійок кілограм. Заплатили шістдесят шість гривень сорок три копійки. Так, а ще мені треба поміститись. Угу. Джелі. Ну, ось такі. Я на них говорю желейки. Ну, а так вони називаються джелі. п'ятсот шістдесят чотири грами по сто тридцять чотири гривни п'ятдесят п'ять копійок. Заплатили сімдесят п'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Закінчились лимони, я їх заморажувала, ну, з чаєм випила і з кавою. Взяли два лимона, триста дев'яносто грам. Кілограм коштує дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок. На тридцять вісім гривень дев'яносто шість копійок. Ну, ось такі два лимончика. Далі банани. Банани малюкові. Ось такі три бананчики. Віка вибирала, щось там зелені дуже були. Так, чотириста п'ятдесят шість грам по сімдесят дві гривни вісімдесят дев'ять копійок кілограм. Оце три затягли на тридцять три гривни двадцять чотири копійки. Так, можна посунути і всунути печиво Марія. Так, печиво Марія у нас. Ой, я не пам'ятаю, була акція чи ні. Щось я затормошилася. двадцять дев'ять гривень тридцять шість копійок, мабуть, да. Так, взяли два тюбики меновазілу. Це в А Т Б. Гель отакий. Він мені дуже допомагає. Один тюбик коштує двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
Ковбаса салямі болгарська. Ну, Віка її часто бере, я показую ось така паличка. триста сорок грам. Кілограм коштує двісті дев'яносто дві гривни дев'яносто дев'ять копійок. Паличка дев'яносто дев'ять гривень шістдесят дві копійки. Так, печиво Орео, це Віка собі. Так, тридцять три гривни шістнадцять копійок. А що ж їх тут? Господі. Два? Як їх тут? Ні, тут їх декілька. Десять. Десять. Угу. А так, дев'ятнадцять грам. Легенькі. Плівка харчова. Кажу, закінчилась, треба брати. Тут вісімдесят метрів. Коштує п'ятдесят дев'ять гривень сімдесят копійок. Так, сметана молокія. п'ятнадцятивідсоткова, триста грам, сорок три гривни двадцять три копійки. Була акція. Так, далі рукавички. Щось Віка там про рукавички мені говорила. Я кажу, ну що ти зробиш, як вони рвуться. Господарчі, розмір С. Думаю, чи такий вона хоч взяла. Перепровіряю. Так. Ну, акція. Взяли три пари. Заплатили за одну пару двадцять три гривни шістдесят шість копійок. Ну, а і потім я взяла ще от такі рукавички нітрилові. М-ку. десять штук. Це виходить п'ять пар. Чому взяла? Дивилася, ми їздили на кладовище і Наташа купила. І дивлюсь, вони працювали і вони зовсім не рв-, не порвалися. А раніше я купувала в аптеці і, ну, якість дуже була погана. Так, я чи сказала, сорок п'ять дев'яносто. Так, далі для малюка. Пюре Елфік називається. Яблуко персик, в упаковочки сто десять грам, взяли дві. Коштує двадцять шість гривень вісімдесят копійок. Так, десь бабулі брали ето, фрут, ага, мармелад отакий. Так, боже мій, двадцять вісім гривень сорок одна копійка, Боб Снейтл. Да, я забула, скільки його тут грам. тридцять вісім грам.
Так. Далі е, шоколадка. Віка взяла собі шоколадочку таку. сто грам. Коштує тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. І три пакети по дев'яносто копійок. Ну, чомусь тут вибило чотири. Віка каже, ну і ладно, не такі великі е, гроші. Це ті пакети, що цукерки завернули. Ну і останнє. Зараз. Ой, дістану. Це морозиво. Великий стакан, Віка, ми за ним їхали. І оце ж так поїхали, що так, якби його гарненько покласти, що зробили закупки. Ну ось. Так, і морозиво коштує у нас е, сімнадцять гривень тридцять копійок. То ви думаєте, це я вам два показую, а Віка їх взяла десять штук. І оце все, що тут на столі лежить. Тут такий чек, що я кажу, Віка, я на-, перепишу собі, ти мені подиктуй, бо тут зовсім міл-, мілко для мене. Ну, отака простиня, дуже здорова. І тут заплатила Віка тисячу сімсот п'ятдесят шість гривень п'ять копійок. Ну, це такий чек. Це всі покупки. Ну, тільки що морозива я не добавляю.